Люди бачать сни не тому, що мозок хоче розважити нас спецефектами. Сновидіння – це не нічний фільм, а прямий репортаж з нашого підсвідомого, який показує те, що йде не так, і давно проситься на зміни. Справа в тому, що мозок взагалі не вимикається і уві сні заходить у режим глибокої роботи, і саме там починається найцікавіше. Адже сон – це не відпочинок, а тотальне сортування. Мозок прибирає сміття, сортує спогади і в деяких фазах сну навіть активніше, ніж вдень. Вночі спливають ті емоції, які ви не пропустили через себе. Образа, яку проковтнули, страх, який замкнули, слова, які не сказали. Все це повертається у снах, мов тіні, які втомилися чекати. Адже сновидіння не брешуть, вони показують те, що ви реально відчуваєте, де застрягли, чого боїтесь і що не відпускаєте. Отже, коли вам щось сниться страшне, це репетиція, адже мозок відпрацьовує тривогу в безпечному режимі. Так організм вчиться виживати. Коли уві сні ви від чогось тікаєте і біжите, це тривога, яка накопичилась всередині. Мозок показує її через рух. А якщо сниться, що ви не можете зрушити з місця, це означає, що ви застрягли і потрібно міняти щось в житті. Тому наступного разу, коли вам щось насниться, не відмахуйтесь, роблячи вигляд, що це просто сон.